Всім привіт! Сьогодні розглянемо найчастіші помилки по збірці і пайки дрона. Це дрон одного з нашого учасника ініціативи «Дрон у кожну хату». Він зроблений, зібраний, спаяний дуже якісно, тому тут якраз я багато покажу, як треба робити. Але тим не менш він не полетів через одну маленьку помилку. Так, але про все по деталям. По-перше, почнемо з рами. Ну, насправді, це буде загальне відео і по бомберу, і по камікадзе, хоч у нас тут на столі бомбер. Але я думаю, з камікадзе можна менше по рамі щось не так зробити, а пайка плюс-мінус однакова. Отже, єдине, що чим камікадзе відрізняється, що у нього промені є двох видів. Тобто у нього по діагоналі там на другу годину і на сьому годину від камери мають бути промені з трьома отворами, а там на п'яту і на одинадцяту з двома отворами. Оце єдине не перепутати. Все інше по рамі, і скільки я вже бачив фотографії, важко щось не так зібрати, просто треба дивитись уважно відео і нічого не перепутати. Можна взяти гвинт не з тою шапкою, не тої довжини, більше там ніяких помилок не можна зробити. Монтаж моторів. Тут, в принципі, теж все просто. Не думаю, що в когось були проблеми саме по монтажу моторах. Єдине, що потрібно не забути, як і в рамі, дати ущільнювач різьби на гвинти. Захист для проводів у бомбера головне дати, от, точно дати в цій зоні. Те, що прямо біля самих моторів, це не так критично. Там навряд чи пропелер може задіти кабель. Не забувайте затягувати ці всі стяжки, щоб воно взагалі от, ну, воно мертво сидить. Я бачив дрони, на яких воно гуляло по всьому промені. Так, ідемо далі. Тут я бачив один раз наклеїли не ту, не знаю, як це назвати, не ту наліпку, має бути товста прорезинена, бо в комплекті йде два, то нам саме треба ось така товста. По камері важливо так не забути, що ці стійки у нас мають паралельними гранями стояти, щоб ці карбонові пластини легко війшли. Роз'єм камери має бути зверху, не знизу. Тут, в принципі, приклад гарної пайки. Мотори теж дуже гарно напаяні. Що це значить? Кабель підходить до самої контактної площадки. Зачищено рівно на розмір контактної площадки. Немає там якоїсь кабеля з голою ізоляцією, яка стирчить за платою, і воно там не виступає теж вперед від контактної площадки. Воно не розплюснуто і там не торкається сусідніх кабелів.
Єдине, що, от, що не бажано робити, це такі от гострі кути поворотів кабелю. Все-таки в цих кутах збільшується опір кабелю і, можливо, там уже деякі е, проводки вже переломані. Тому завжди бажано робити такий плавний поворот кабелю. Е, так. Монтаж силового кабелю, е, пайка скиду і конденсатора. Ну, коли воно все такою монолітною однією краплею припоя зроблено, значить, що все там добре. Коли воно такими шматками, сходинками напаяно, це значить, що просто так шарами напаювалося, як холодна пайка, і така пайка не дуже якісна. По камері також не забути підкрутити ось ці гвинти, тому що бачив на деяких дронах, що вони були не закручені добре, і тоді там камера вібрувала в польоті, і неясно було, чи це щось з дроном не так, чи це банальна камера була не прикручена. Також під час монтажу рами не забуваємо перевіряти, що всі промені не люфтять, все жорстко з'єднано. Ось тут також в моторах бажано інколи, коли ми дістаємо його з коробки, цей кабель прямо так вверх іде, і чути, як мотор задіває цей кабель, тому треба його прижати до променя. Що ще? До речі, дуже тут гарна ідея приліпити приймач двостороннім скотчем до відеопередавача. Я так не зробив, але так буду теж робити далі. Не забуваємо скручувати як виту пару кожен кабель. Це критично, тому що так менше завад іде на ці кабеля. По скиду важливий момент. Насправді я вже скільки дронів зібрав, ні разу його там скид не підпилював, нічого. Треба трошки наловчитись його монтажити. Наприклад, якщо зовсім важко йде, трошки під кутом можна відігнути цю пластину, дати гвинт під кутом і все закручується. Ну, там, я ніколи не розпилював ці отвори для того, щоб змонтувати скид. При монтажу скидів важливо кабеля живлення і керування, щоб не потрапили на ось ці гострі частини металевої пластини. Конденсатор теж не забуваємо кріпити на стяжку. Далі. Ось ці кріплення антени. Інколи вони бувають не дуже добре надрукуються, і вони можуть отак от дуже легко бігати по стійці. Якщо у вас таке, значить треба якось ще стяжкою додатково закріпити, щоб це кріплення було внизу. Також по антені приймача дуже важливо, щоб вона саме от горизонтально була і виступала в дрон. Це прям дуже критично. Також сама антена має бути рівною, не загнутою так, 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 ніяк. От максимально рівною. Якщо вона десь у вас там загнулась, треба відігнути її.
Знову ж, якби, всі пігтейли, антени мають якби плавно заокруглюватись без там гострих кутів. Коли вмикаємо для програмування дрон, якщо ми підключаємо батарею, значить у нас запуститься відеопередавач. Якщо у нас запускається відеопередавач, на ньому обов'язково має бути антена. Або вже його рідна під'єднати, або в комплекті йде маленький пиптик антени. От його треба обов'язково під'єднати. Без антени передавач не можна ніколи запускати. Так, ну і в кінці не забуваємо лакувати. На платі польотника з іншої сторони знаходиться барометр, це мікросхема з отвором, її не можна лакувати. Я на відео про це теж розказував, якщо що, знайдіть ще схему самого польотника або запитайте в чаті. Її не можна лакувати. Якщо її залакувати, не буде дрон показувати висоту. Також кріплення регулятора польотника. Між ними немає ніяких гайок, гайка сама тільки одна зверху. Все, інших більше нічого тут не потрібно. В принципі, напевне, все. Якщо цю резинку наклеїли раніше, а потім чіпляєте цей кронштейн, і він ну, не попадає, заважають ці виступи, то їх можна обрізати. Потім кронштейн легко вчіпиться. Ну, в принципі, все. Головне уважно все робити, нікуди не поспішати, дивитись, як у відео зроблено, дивитись фотографії інших людей в чаті, і все буде добре. По самій пайці, що можна зробити не так, напевне, п'ятдесят відсотків точно роблять людей таку помилку, це переплутують R X і T X приймача. Це єдине місце, де у нас провода йдуть нахрест. Тобто R X приймача приходить на T X польотника, R X польотника приходить на T X приймача. У всіх інших місцях у нас все йде прямо. Ну і тут якраз хороший приклад, як людина зробила. Кабель скиду, всі три кабеля, які виходять з нього, у нього ізоляція не силіконова і моментально плавиться від паяльника. Тому ми можемо зачистити і на край цього кабеля кинути термоусадку. Тоді воно не буде розплавлятися далі, і ми запаяємо тільки те, що нам потрібно.